Гостей свята місцева влада та народний вокальний ансамбль «Сузір'я» зустрічали біля в'їзного знаку, який встановили за кошти селищної ради і спонсорів, як символічні гостинні ворота у Романів.
Воно символізує перше, я вже говорив, в'їзні ворота. Друге, що то круг є, нема кінця і початку, то є неначе крепость самого містечка. Книга по центру, то є історичне е, започаткування самого містечка Романів. Ті, що так як воно зроблено як колесо, доріжки є, то вулиці, головні вулиці селища.
День Романова розпочався із свята млинців. Їх приготували із найрізноманітнішими начинками місцеві господині.
Маємо все своє, все домашнє, власноруч приготовлене. Млинці з грибами, млинці з м'ясом, з капустою, млинці з капустою, з сиром, з лівером, з м'ясом.
А козаки з Коростишева, Червоноармійська та Тетерівського коша частували усіх бажаючих кулішем, медовухою та показували традиційні козацькі розваги – стрільбу із лука, бій на мішках із сіном, на лінивих шаблях і не лише.
Будемо показувати традиційні забави, тобто розрубати цеглину на голому животі, нарізати диню, от, як то робили наші пращури, обробної дошки не було під руками, то за обробну дошку слугував живіт товариша. От, ну і також рукопаш з гопака, рукопаш зі спасу, от, стрибкову техніку.
На виставці ярмарку презентували свої вироби народні умільці, а на святкових урочистостях визначали переможців районного конкурсу у таких номінаціях, як «Почесний житель Романова», «Хранитель мудрості», «Взірцева садиба», «Найкращий трудовий колектив», «Обдаровані діти». Титул «Відкрите серце» вже не вперше по праву здобув народний депутат України Віктор Развадовський.
Мої земляки мене ніколи не підвели. Скільки б де б я не був, де б я не працював, де б моя доля мене не закидала, я завжди відчував їхню підтримку. Вони зі мною, а я з ними. Я живу заради них, заради майбутнього, заради їхнього життя.
Віктор Развадовський, як і обіцяв минулого року, знову організував для земляків святковий концерт, запросивши на творчу зустріч із жителями Романова заслужену артистку України Катерину Бужинську та гурт «Тік». Ще одним дарунком від народного обранця став розкішний феєрверк.